У минулому ролику я просив у вас 1000 лайків, щоб я зробив відео про супутники Урана, і ви знову побили рекорд, бо 1000 лайків було набрано менше ніж за добу. Тому далеко від Урана ми не відлітаємо. А ще всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми швиденько прокатимося по супутникам Урана, так само як Voyager 2 швиденько прокатився по орбіті цього ж Урана. Взагалі кожна планета-гігант має свої унікальні супутники. У Юпітера вони величезні, у Сатурна їх повна купа, і хоч вони вже не б'ють рекорди з величини, але їх все одно повна купа. І серед них є як і цікаві, так і ті, що привертають увагу більше, ніж основні планети. У Нептуна вони просто є, на цьому досить. А от у Урана, як і супутників, щось між звичайними супутниками Сатурна та Нептуна. Ну, тобто не так щось і цікаве, але не те, що нікому не цікаве лайно. Станом на зараз відомо 27 супутників Урана. І так як основна маса супутників планет-гігантів це якась дрібнота у вигляді крижаних астероїдів, то з першого разу всі дрібні супутники помітити неможливо. Ми досі знаходимо якісь камінці, які крутяться навколо планет-гігантів, і будемо знаходити далі по мірі прокачки наших телескопів. І почав я душнити цією інфою, тому що, скоріш за все, 27 супутників Урана це ще не остаточна кількість, і ми обов'язково знайдемо як мінімум ще десяток якихось камінців. Супутники Урана діляться на три категорії, а саме на внутрішні, великі та на нерегулярні, вони ж ретроградні супутники. Якщо хтось забув або не знає, то ретроградні супутники – це супутники, які обертаються у протилежну сторону. Список супутників починає тіло з позначенням S/1986 U7 або Уран 6, або вже під нормальною назвою Корделія. За винятком орбіти, середнього радіуса, габаритних розмірів, альбедо та те, що це астероїд, про Корделію практично нічого не відомо. Далі йде супутник Офелія, також відомий під назвою Уран-7. Це теж камінець і, ймовірно за все, супутник повільно руйнується через дію припливних сил Урана. Третій супутник – це Б'янка. Про цей супутник відомо майже нічого. Ну, окрім розміру та орбітальних характеристик. Так само нам нічого не відомо про супутник Кресида, Дездемона, Джульєта, Порція, Розаліна, Купідон. Ні, ну єдине, що можу додати про Купідон, це те, що він другий серед найменших супутників Урана. Наступним супутником є Белінда, Пердіта. Так, я правильно вимовив назву, і я погоджусь, що ця назва насправді всрата. Тому, будь ласка, не називайте так своїх дітей, бо всім начхати на креативні назви. Булінг в школі цій дитині буде 100% забезпечено. Після Пердіти... Ні, я не можу. Після Пердіти йде Пак з середнім радіусом у 81 км.
І нарешті ми знаємо хоч щось, крім розміру та орбіти цього супутника. По цьому мутняку, або, як правильно казати, за знімками, зробленими космічним апаратом Voyager 2, можна вже роздивитись саму форму цього тіла. Також при детальному розгляданні фото можна помітити немалу кількість кратерів, а дослідження телескопом Хаббла при спектральному аналізі допомогло виявити водяний лід на поверхні пака. Далі йде МЕП з приблизним діаметром у 24 км, і по цьому зображенню знову все зрозуміло. Ми теж майже нічого не знаємо про цей супутник, але цікаве те, що МЕП обертається на одній відстані з кільцем R/2003 U1. Всі 13 перечислених супутників Урана є внутрішніми супутниками. Внутрішні супутники розташовані у зоні панування кілець Урана. Вони мають малі розміри, дуже слабке альбедо і вважається, що всі ці супутники тісно пов'язані з системою кілець, бо, можливо, вони є результатом розпаду одного або декількох більш великих внутрішніх супутників. Корделія і Офелія є пастухами кільця Епсилон. МЕП, можливо, є джерелом найвіддаленішого кільця Мю. І взагалі система внутрішніх супутників є хаотичною, бо деякі з них попадають на Уран, а деякі, як Дездемона, Кресида та Джульєта, можуть взагалі поврізатися в один одного. Тому ця система внутрішніх супутників дійсно хаотична та нестабільна. Проте ви стабільно можете підписатися на мій YouTube канал та Телеграм, де я проводжу анонси стрімів, новини стосовно каналу та просто спілкуюся зі своєю аудиторією. Обов'язково хочу подякувати всім моїм донаторам та спонсорам, що підтримують мій канал. Завдяки вам канал живе та рухається далі. Тому, якщо ви хочете приєднатися або підтримати мій канал, всі посилання у описі під цим відео. Але в першу чергу підтримуємо ЗСУ. Система супутників Урана має не тільки дрібноту у вигляді льодовитих Йо-моє. Система супутників Урана має не тільки дрібноту у вигляді ледь видимих астероїдів, бо після системи внутрішніх супутників нарешті йде щось крупніше, і це система великих супутників. П'ятірку великих супутників відкриває Міранда. І прошу зазначити на правильній вимові Міранда, а не Міранда – це найближчий і одночасно найменший з п'яти великих сферичних супутників Урана з діаметром приблизно від 480 км на екваторі до 465 км у полюсах.
Мірінда!
Поверхня Міранди є занадто незвичайною. На ній можна знайти гори, долини, каньйони, кратери, а також ряд інших дивних форм, як, наприклад, вінець Інвернес. Це трапецієподібна ділянка площею приблизно 200 км квадратних і має складну систему розломів. Вінець Ельсінор, що має різні угловини, підвищення, лінійні гірські хребти та борозни. Це усі утворення, що схожі на стрічку або на те місце, де проїхав та вспахав трактор, якщо що. Також на Міранді є добрячі уступи, найбільший з яких це уступ Верона. Уступ Верона – це немала круча висотою за різними оцінками від 5 до 20 кілометрів.
Це, якщо що, надзвичайно багато, якщо враховувати розміри Міранди. На знімку Voyager 2 видно, як уступ продовжується, але зникає за лінією термінатора, тому, ймовірно, уступ може мати ще більші висоти, ніж 20 кілометрів. Каньйони, гори, угловини мають багато супутників. Але Міранда має досить нестандартний вигляд рельєфу. Ось наче все нормально, але рельєф як якась каша. Здається, що виглядає як розбита ваза, яку хотіли склеїти назад, але вийшло дуже каряво, і насправді в цьому дійсно щось є. Крім ймовірної внутрішньої геологічної активності, дивний рельєф супутника був сформований завдяки потужному зіткненню з іншим великим тілом. Припускається, що в часи формування планет Міранду прорізало немале тіло і супутник посипався на фрагменти, які через певний час знову зібралися в одне тіло, а інші рештки могли стати якраз частинками кілець Урана. Після Міранди йде Аріель. Це четвертий за величиною супутник Урана, який має діаметр приблизно 1157,8 км. Аріель має рекордне альбедо серед усіх супутників Урана, що свідчить про наявність аміачного та метанового льоду, який наполовину перемішаний з кам'янистими породами на поверхні, під якою, ймовірно, приховується крижана мантія і кам'яне ядро. Поверхня теж різноманітна.
Аріель
Вона складається з ударних кратерів, каньйонів, обривів зі зсувами, гірських хребтів та западин. Є великі ділянки, де дуже мало ударних кратерів, і це вказує на геологічну активність супутника, принаймні у відносно недавньому минулому. Аріель також має ділянки яскравих смуг, які, як вважають, є результатом кріовулканізму. Також певні розломи залиті гладким матеріалом, що теж може свідчити про певні вулканічні процеси хоча б у минулому. Наступним після йде Умбріель з діаметром 1169,5 км.
Аріель
Умбріель має дуже низьке альбедо, тому цей супутник досить темний, бо відбиває світло лише на 10% так само, як відбиває світло вспаханий чорнозем. Це пов'язано з тим, що його поверхня покрита темним матеріалом, який вважають є сумішю льоду з метаном, аміаку та іншими органічними сполуками. Як бачимо, Умбріель гарно побомбила метеоритами і крім ударних кратерів, поверхня супутника вкрита системою каньйонів, але Voyager 2 не сфотографував цей супутник для більш детального аналізу рельєфа. Тому це мутняве зображення Умбріеля – це все, що ми маємо. А чи чули ви про правило 63? Якщо ні, то це одне з негласних правил інтернету, яке полягає у тому, що у будь-якого персонажа неодмінно є версія протилежної статі, і навіть у пса Патрона. Згадаємо найбільший супутник Сатурна під назвою Титан. Виявилося, астрономи знайшли його протилежну стать, і це найбільший супутник Урана Титанія з діаметром приблизно 1577 кілометрів. Але у порівнянні з Землею чи навіть з нашим місяцем це все одно На поверхні Титані було помічено водяну кригу з азотом та СО2, він же вуглекислий газ. Звідки СО2 взявся на Титані, поки що невідомо. Або це результат взаємодії органічних речовин з сонячним ультрафіолетовим випромінюванням з іонами магнітосфери Урана, або фіг його знає насправді. Можливо, Титанія має крижану мантію та кам'яне ядро, а якщо крига в мантії містить ще й достатню кількість аміаку або іншого антифризу, то на границі ядра і мантії може бути навіть рідкий океан. Поверхня супутника в основному вкрита ударними кратерами, а в результаті геологічних процесів на Титані теж присутні каньйони та уступи. І останнім великим супутником Урана є Оберон. Він другий за розміром і має діаметр 1522,8 км. Поверхня Оберона складається з водяного льоду, з метаном та аміаком у переміжці з кам'яними породами. А під поверхнею теж може приховуватися крижана мантія з кам'яним ядром. Оберон є другим не тільки по розміру, а й другим серед найтемніших уранових супутників. Бо Оберон відбиває від 31 до 22% сонячного світла. Поверхня супутника здебільшого червоного кольору, і тут мене вже поплавило. Бо де тут червоний колір? В моєму понятті кольорів червоний колір — це ось. Ну, Марс, наприклад, ще трохи червоний, але насправді він коричневий, хоча вже і нехай червоний. Але де? Де тут червоний? Це вже як дизайнери айфонів, в сірому кольорі бачать і блакитний, і синій, і зелений. А так як ще й кожному відтінку тепер прийнято давати свою окрему назву, бо вибачайте, це не рожевий і не зелений, а насправді це кораловий та салатний, то, дорогі пани та паніні, презентую вам новий відтінок червоного кольору під назвою Обероновий. І тільки спробуйте мені сказати, що це сірий або коричневий колір. Давай, хто тут у нас тут? Дальтонік. Можливо, темний або, як ще вважають вчені, червоний колір – це результат накопичення пилу на поверхні, що Оберон притягнув до себе зі зовнішньої частини системи Урана. Основний перший фактор формування рельєфу супутника – це бомбьожка метеоритами, які наробили немалі кратери, деякі з яких мають доволі темні кольори. Можливо, це сліди кріовулканізму, коли метеорит пробивав льодяну кору і кратер заповнювала брудна вода з-під поверхневого океану або інша темна речовина з мантії. А інший вже другий фактор формування рельєфу Оберона – це геологічні процеси, за яких виникли немалі тріщини у корі. Оберон – це останній великий сферичний супутник Урана, бо далі йде знову всіляка дрібнота у вигляді вже нерегулярних супутників з ретроградним обертанням. А це Франциско, Калібан, Калібан, а не Талібан, Стефано, Трінкуло або Трінкуло, Сікуракса, Маргарита, <laughs> Маргарита. До речі, Маргариту вважають нерегулярним супутником, але він обертається в ту сторону, як і усі нормальні супутники. Далі йде Просперо, Сетебос і останній це Фердинанд. Про нерегулярні супутники детально я розповідати не буду, бо по зображенням цих супутників і так все ясно. Тому не бачу сенсу детально розповідати те, що ми про них нічого не знаємо. Поки що ми знаємо їх приблизний розмір, орбіту і те, що вони існують. І з цієї інформації ми можемо зробити декілька висновків. По-перше, в більшості ці супутники, по суті, набір сміття та уламків. По-друге, супутники Урана мають найдивніші, найзабавніші, а моментами найвсратіші назви. І якщо деякі з назв супутників вам здались знайомими, то це тому, що усі 27 відомих на сьогодні уранських супутників отримали назви, пов'язані з англійською поезією та драматургією. Аріель, Умбріель і Белінда носять імена героїв поеми Олександра Поупа, а саме «Викрадення курча». Решта супутників названа на честь персонажів різних творів Вільяма Шекспіра. Тому напишіть у коментарях, що саме з цієї літератури ви не читали. А по-третє, ми знаємо, що супутники є, але ми нічого не знаємо про них. Лише Voyager 2 зміг зробити якісь дослідження та плюс-мінус нормально сфотографувати супутники Урана. І то в основному найбільші, і лише ті місця, які в той момент були освітлені. Так, ці зображення – це єдині зображення найбільших супутників Урана, і який вони мають вигляд в інших місцях, ми й досі не знаємо. Тому впевнено можна сказати, що супутники там дійсно є.